Шановні, перша задача. Дротяна прямокутна рамка затягнута мильною плівкою. Одна зі сторін рамки довжиною п'ять сантиметрів рухома. Яку силу треба прикласти до рухомої рамки, щоб вона перебувала в рівновазі? Ой, тут і рівновазі. Знайти роботу переміщення цієї сторони рамки на відстань два сантиметри. Коефіцієнт поверхневого натягу такий. Записуємо дано. Шановні, хто рішає задачі? Записуйте дано так, як я вказую. Не пишіть мені в строчку задачу. Ну що це за <clears throat> уже півтора роки вчимося, ви тільки до сих пор мені пишете. Як задача пишеться, так записується дано. Де ви бачите перші числа, то і запишете. Одна зі сторін рамки довжиною п'ять сантиметрів. Так і записуєте. Довжина L п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. Яку силу треба прикласти, щоб вона перебувала в рівновазі, знайти роботу переміщення рамки на відстань два сантиметри. Тобто перемістили аж на два сантиметри. Поверхневий натяг плівки сігма нуль, нуль, сорок один ньютона метр. Все. Знайти хотять силу F і роботу. Силу F невідомо і робота А невідома. Переводимо одиниці. Сантиметри нас не влаштовують. Нам потрібні метри. Щоб перевести сантиметри в метри, треба що зробити? Поділити на сто. Значить, тут буде нуль нуль п'ять метрів, а тут буде нуль нуль два. Перевели. Тепер рішення. В цій задачі в умові є малюнок. Якщо є малюнок, його перемальовуємо. В цьому малюнку є рамка. Ось вона. І у неї є L довжина від цих до сих. Оця рамка нерухома, ось ця. А ця рамка рухома. Оця рухома рамка переміщається вниз на висоту H. Ось сюди. За допомогою сили.
яку ми з вами хочемо знайти. Ось такий малюнок. Малюнок намальований, тепер треба ж описати формулу. Силу F можна знайти з умови рівноваги рухомої сторони. На кожну з двох поверхонь, оця поверхня один і ось ця поверхня два, діють її площини, діє рухома сила F. Вона випливає з умови якої? Те, що сила, давайте запишемо, що на кожну з двох поверхонь діє рухома сила. Яка саме? F равно сігма помножити на L. Сігма помножити на L. Так як вони знаходяться в рівновазі, да, ось ця тут сила, ось ця тут, значить можна записати, що якщо, так, тут в другому записуємо, записуємо умову рівноваги. Яка умова рівноваги? Те, що сила, яка діє на рамку, якщо їх же ж рамки дві, якщо відняти дві сили рамки, то вона повинна дорівнювати нулю. Чому нулю? Тому що рівновага. Рівновага – це є нуль. Яке б число не взяли, рівновага є нулем. Тому умова рівноваги записується от формула F мінус два сігма L равно нулю. Буква F, вона діє в площині плівки перпендикулярно до рухомої сторони. Просто беремо і розв'язуємо рівняння. Вставляємо числа. F равно. Переміщаємо ось цей вираз до нуля. Тут був знак мінус, значить буде знак плюс. Получається, що це два сігма L. Тепер підставляємо числа. Сила равно два помножити на нуль, нуль сорок один, тому що це в умові дано, ось вона сігма. І помножити на L. L у нас нуль нуль п'ять метрів. нуль, нуль п'ять метрів. Равно. Так, два на сорок один, два на нуль, нуль сорок один. І множимо на нуль, нуль п'ять, получаємо нуль, нуль, нуль.
сорок один ньютон. Але ця цифра нас не дуже влаштовує, дуже багато нулів. Переведемо в десяткові. Рахуємо кількість нулів вправо. Раз, два, три. Відрахували. Значить, виходить чотири цілих одна десята на десять в мінус третій. Тому що рахували вправо. Вправо мінус, вліво плюс. Ньютонів. Все, силу знайшли. Ось вона. Ввели кружочок. Тепер треба ж подумати, що з роботою. Третя дія. Знаходимо роботу. Знаходимо роботу по переміщенню. Робота по переміщенню. Ми переміщаємо нашу рамку на висоту H. Дивіться, на картинці. Да? Тобто ми оцю рамку другу переміщаємо вниз на висоту H. Що нам допомагає перемістити е, цю рамку? Звісно ж, допомагає нам оця от сила F. Тому, виходячи з того, що нам допомагає сила F, можна записати, що робота – це сила помножена на висоту, на яку ми перемістили. Все, можемо підставляти одразу сюди числа. F у нас дано, ось ми його знайшли, це чотири і один на десять в мінус третій. А H у нас дано нуль нуль два. нуль нуль два. Якщо все це перемножити, виходить вісім цілих дві десятих на десять в мінус п'ятій джоулі. Робота вимірюється в джоулях. Джоулі. Все, ось така, в принципі, задача. Обов'язково в кінці ви пишете відповідь. Відповідь. Яку саме? Те, що сила дорівнює чотири і один на десять мінус третій ньютонів, а робота дорівнює вісім і два на десять мінус п'ять джоулів. Ось така у нас є задача.